Доброго дня, дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні. Сьогодні своє коротеньке відео я хочу присвятити осіннім смакотам і голубим тонам кухні. Ну, ми, жінки, любимо, щоб кругом нас було все гарно, все було в тон. І під наш настрій ми прибираємо свої оселі і створюємо настрій в наших родинах. Тож хочу, щоб ви помилувалися агератумом, як він гарно виглядає, які голубоокі квіти і темно-синя слива. Поряд з ним прекрасно виглядають іще один отакий букетик на каміні в темно-синій вазі і голубі очки агератума. Красунчик агератум. А тут моя золота рибка Куін Елізабет. Лізочка. Наша королева, наша рибка, яка виконує всі бажання. Красуня Елізабет. Да, Ліза, ти красуня. Ну і знову такий собі маленький букетик із агератума. Сьогодні в мене отакий от голубий настрій. І мені хочеться, щоб все було таке бездонно глибоке, як наше українське небо. Голубі квіти, голубі очі. Ну, а за вікном осінь. Квітують троянди. Небо з хмарами, вітер. Ну, так, як і буває осінню. І від цього трошки сумно. Дорогі друзі, на цьому я закінчу свій маленький сюжет. Покажу вам ще смакоти, мед і кавунчики з городу, сухофрукти. Це те все, що нам подарував наш сад.
Отже, дорогі друзі, дякую всім за увагу. Ставте лайки, кому сподобався такий сюжет. До побачення, до нових зустрічей і обов'язково підписуйтеся, хто ще не підписався на мій канал. З вами була Наталія.